Агроном, син землі, творить дивні діла, він вирощує хліб, хліб всьому голова.
Володимир тримає кермо трактора вже понад чверть століття. Ще парубком став до роботи. За цей час навчився свою роботу і поважати, і нею пишатися.
Як кажуть приказка, робота должна боятися того, що робить. Важко, звісно, але приходиться робити. А щоб, ну, задоволення, яке задоволення. Робимо, щоб вижити день.
Владиславу ще тільки 18, проте у виборі свого майбутнього він впевнений на 100%. Хлопець пішов батьківським шляхом. Змалку крутився з-поміж хліборобів.
Тяжка робота, я розумію. Ну, мені з генами передалося від батька. Я піду по батьковим стопам, піду так само в колгосп, буду піднімати народне господарство. Тобто постараюсь зробити все те, щоб Україна стала могутньою аграрною державою.
Вивести країну на якісно новий рівень до снаги і прекрасній статі. Юнки також опановують фах агронома. Для містянки Вікторії село – колиска відпочинку.
Село – это то место, где ты отдыхаешь душой и телом.
Ані високих чобіт, ані сапки та лопати. Студенти Білоцерківського вишу самі пересвідчилися, що за кордоном усю важку роботу виконує техніка. А практика міжнародного обміну досвідом дає нові можливості для опанування аграрної науки.
Це вивчення мови, це вивчення світового досвіду ведення сільського господарства, це підходів до ведення технологій, до виконання тих умов, які необхідно, дотримуватись тих умов, які необхідні про вирощування тієї чи іншої культури.
У цьому напрямі Україна співпрацює з Німеччиною, Польщею, Францією та США. Лише протягом цього року за кордоном на стажуванні побували майже 2000 студентів. І це не межа, кажуть у профільному відомстві. Адже з кожним роком все більше держав відкриваються для українських студентів. І чужому научаться, і свого не цураються, щоб в осяжному майбутньому вивести Україну в аграрні лідери світу.